Вітаю! В цьому відео ми зв'яжемо з вами ось таку об'ємну чарівну двосторонню резинку. Покажу, як в'яжеться поворотними рядками та по колу. Ось так вона виглядає однаково з обох сторін. Рапорт цього візерунку чотири петлі та два рядочки. На спиці набираємо таку кількість петель, щоб ділилося на чотири. Якщо в'яжемо поворотними рядками, я додаю ще три для симетрії, щоб було однаково з обох сторін. У мене на спицях двадцять одна петля, шістнадцять на візерунок, три для симетрії і ще дві. Перший рядок. Першу знімаємо. Далі у нас буде три виворітні петлі. В'яжемо всі три виворітною. Четверту петлю ми знімаємо, нитка за роботою позаду петлі. Далі три виворітні, четверту знімаємо, нитка за роботою, не пров'язуючи. Знову три виворітні, знімаємо, не пров'язуючи. І так продовжуємо до кінця рядка. Три виворітні, одну знімаємо, нитка за роботою. І останні три виворітні, які були набрані для симетрії. Другий рядок. Перший знімаємо. Далі у нас буде одна виворітна, другу знімаємо, нитка за роботою, не пров'язуючи. Тепер у нас буде три виворітні, як і в першому рядку. Три виворітні, четверту знімаємо, нитка за роботою. Знову три виворітні, четверту зняли, не пров'язуючи, нитка за роботою. Так продовжуємо до кінця рядка. В кінці у нас лишається одна петля, яку ми знімаємо після трьох виворітних, і одна виворітна, як і з початку рядка. Остання теж виворітна. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунку. Далі рядочки будуть повторюватися з першого по другий. Спочатку буде три виворітні, наступний рядок одна. І утворюються ось такі доріжки, однакові з обох сторін. Тепер зв'яжемо цей візерунок по колу. У мене є невеличкий зразочок, але цей візерунок в'яжеться з самого початку точно так, як у відео. Перший рядок. Він у нас починається так само, як і поворотними рядками. Перші три петлі у нас будуть виворітні.
Четверту знімаємо, нитка за роботою, не пров'язуючи. Далі три виворітні, четверту знімаємо, нитка за роботою. Знову три виворітні, четверту зняли. Так продовжуємо до кінця рядка до маркера. Три виворітні, одну знімаємо, нитка за роботою. Дов'язала перший рядок, остання петля просто знімається, нитка за роботою. Другий рядочок в'яжеться трошки інакше. У нас буде одна лицьова. Далі ми знімаємо петлю, але нитка перед роботою. Ось сюди попереду до себе. Ось так. Далі три лицьові. Знову знімаємо петлю, нитка перед роботою. Три лицьові. Четверту знімаємо, нитка перед роботою. І знову три лицьові. Четверту знімаємо, нитка перед роботою, не пров'язуючи. Так продовжуємо до кінця рядка до маркера. Три лицьові, четверту зняли, нитка перед роботою. Ми з вами пров'язали по колу весь рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по другий. Знову буде починатися з трьох виворітних, наступний рядок з першої лицьової. Ось він по колу, це поворотними рядками, він однаковий, я трошки тугіше в'яжу по колу. З двох сторін однаковий. І тут, і зовні. Напишіть ваші враження від такої резиночки, як вам візерунок. Якщо було корисно, поставте лайк. Дякую, що в'язали разом зі мною, за перегляд цього відео, рівних вам петель та натхнення.